Хімічний зв'язок – це взаємодія між атомами і іонами, в результаті якої виникають стійкі утворення – молекули, кристали. Існують декілька видів хімічного зв'язку. Ми з вами в 8 класі вивчали три – ковалентний полярний, ковалентний неполярний, іонний. Тому ці три зв'язки ми з вами і повторимо сьогодні. Ковалентний зв'язок – це зв'язок між неметалами за рахунок спільних електронних пар. Ковалентний зв'язок поділяється на ковалентний неполярний і ковалентний полярний. Ковалентний неполярний зв'язок – це зв'язок між однаковими неметалами за рахунок спільних електронних пар, які однаково належать обом атомам. Нам з вами треба пригадати складання електронної формули, тому потрібна періодична система. Молекула водню складається з двох атомів гідрогену. Дивимось періодичну систему. Гідроген – елемент першої групи головної підгрупи, тому у нього на останньому енергетичному рівні знаходиться один електрон і, відповідно, він не спарений. Коли до нього приєднується ще один такий ж атом, то неспарені електрони спарюються і утворюють загальну пару. Кожен атом хоче, щоб його останній енергетичний рівень був завершений. Для всіх елементів це 8-електронний шар, а для атому гідрогену 2-електронний. Тобто ви бачите навкруги гідрогену 2 електрона і навкруги іншого 2 електрона. Спільна електронна пара знаходиться посередині, тому що вони однакові за електронегативністю. Так як тут одна спільна електронна пара, в структурній формулі ми ставимо одну чорточку. Слідуючий приклад, який ми розглянемо з вами, це молекула азоту. Вона складається з двох атомів нітрогену. Нітроген – елемент п'ятої групи головної підгрупи. Тому у нього на останньому енергетичному рівні знаходиться 5 електронів. До завершення не вистачає трьох, тому у нього 3 неспарені. Неспарені електрони я позначила зірочкою. Всього 5, 3 неспарені. Коли утворюється молекула, то у нас утворюються 3 спільні електронні пари. Таким чином, біля кожного атому нітрогену знаходиться по 8 електронів. Так як вони однакові за електронегативністю, спільні електронні пари знаходяться посередині. В структурній формулі ми повинні вказати 3 чорточки, тому що у нас 3 спільні електронні пари.
Ковалентний полярний зв'язок – це зв'язок між різними неметалами з різною електронегативністю. Спільна електронна пара зміщена від одного атому до іншого з більшою електронегативністю. Для прикладу візьмемо молекулу метану. Вона складається з одного атому карбону і чотирьох атомів гідрогену. Починаємо з того атому, якого менше – карбону. Карбон – елемент четвертої групи, тому у нього на останньому енергетичному рівні знаходиться 4 електрони. В даному випадку вони всі не спарені, тому що участь в утворенні хімічного зв'язку приймають неспарені електрони. До кожного атому карбона підходить неспарений електрон атому гідрогену. Таким чином у нас утворюються спільні електронні пари. Навкруги кожного атому гідрогену знаходиться по 2 електрони, тобто завершений енергетичний рівень, а навкруги карбону вже знаходиться 8. Карбон більш електронегативний, тому він відтягує на себе спільні електронні пари. І структурна формула має слідучий вигляд. Слідучий приклад – сірководень. Сульфур – це один елемент, тому ми з нього починаємо. Сульфур – це елемент шостої групи, головної підгрупи. На останньому енергетичному рівні знаходиться 6 електронів. До завершення не вистачає двох, тому у нього два неспарених електрони. До цих неспарених електронів приєднуються неспарені електрони атому гідрогену. Таким чином, у нас кожен з атомів має завершений електронний шар. Сульфур більш електронегативний, тому він відтягує на себе спільні електронні пари. І структурна формула має слідучий вигляд. Слідучий вид хімічного зв'язку – це йонний. Йонний зв'язок – це зв'язок між йонами за рахунок електростатичних сил взаємного притяжіння. Йонний зв'язок утворює метал і неметал. Йони – це заряджені частинки, в які перетворюються атоми в результаті віддачі або прийняття електронів. Йони поділяються на позитивно заряджені катіони і негативно заряджені аніони. Давайте з вами подивимось, як же утворюються йони. У метала на останньому енергетичному рівні, як правило, невелика кількість електронів 1, 2, 3, і він їх віддає. У алюмінія на останньому енергетичному рівні 3 електрони, він їх віддає, і останній енергетичний рівень у нього завершений. Він віддав 3 електрона, тому перетворюється на катіон алюмінію плюс 3.
У атома натрію на останньому енергетичному рівні один електрон. Він віддає цей електрон і перетворюється на катіон натрію плюс. Скільки електронів атом віддає, такий заряд він і має позитивний. Неметали на останньому енергетичному рівні мають велику кількість електронів. Вони можуть прийняти стільки електронів, скільки їм не вистачає до завершення, до 8. Хлору до завершення не вистачає одного електрона, він його приймає, і у нього останній енергетичний рівень завершений, і він перетворюється на аніон мінус 1. Скільки прийняв, такий і заряд іона. У атома оксигена на останньому енергетичному рівні 6 електронів. Він може прийняти тільки 2 електрона, тому він перетворюється на іон мінус 2. Коли утворюється іонний зв'язок, то метал віддає електрони не металу. І так розглянемо приклад натрію хлорид. Натрій – елемент першої групи, тому у нього один електрон, хлор сьомої групи, у нього 7 електронів. Хлор не метал, він більш електронегативний, він забирає собі електрони. Не метал завжди від металу забирає собі електрони. Натрій віддав один електрон, тому у нього заряд плюс 1. Хлор прийняв один електрон, тому у нього заряд мінус 1. Структурні формули. Натрій віддав один електрон, від нього відходить одна чорточка. Хлор прийняв один електрон, від нього відходить теж одна чорточка. Слідуючий приклад – калія сульфід. Сульфур – елемент шостої групи, у нього два неспарених електрона і два атоми калію, у якого по одному електрону, так як це елемент першої групи. Сульфур не метал, він забирає собі електрони. Від атому калію кожного він забирає по одному електрону, тому у калія заряд плюс 1, а сульфур забирає собі 2 електрона, тому у нього заряд 2 мінус. І у нього структурна формула має слідучий вигляд.